Але що у вас на вокзалі робиться?
Що?
Не знаєте, що там робиться?
Та що там
Що там написано? Харків написано. Тільки що під'їхала до вокзалу.
О, о.
Дивлюсь. Не Харків, а Харків.
Харків.
На що питаюсь? Зачем вы нам испортили город?
Їхня українізація – це спосіб виявити всіх нас, українців, а тоді знищити разом, щоб і духу не було.